Світло-блакитний з золотавими маківками. Він наче виринає з-поміж зелених дерев. Це Свято-Макаріївський храм на Татарці у Києві. За сумісництвом пам'ятка архітектури. У день престольного свята поздоровлення приймає з самого ранку. Ось вітальна хресна хода з київського Єрусалима. Гостей зустрічають теперішні і колишні настоятелі церкви – отець Владислав і отець Анатолій. До речі, отець Анатолій був настоятелем Макаріївського храму 22 роки, тому знає його як свої п'ять пальців. Показує святині. Це ікона преподобного Макарія з частинкою його мощей. Неподалік у складі іконостасу образ святого у повний зріст. Попри столітню історію, храм майже не змінився.
Хрущовське гоніння 60-х років нас щасливо оминули, можливо, тому що храм знаходиться в такому затишному місці, непомітному. І на той час, коли у Києві були знищені храми, майже всі, всього на весь Київ було 8 храмів і 2 монастирі, наш храм і тоді виконував свою роль.
Щоправда, у 30-х роках минулого століття були знищені маківки храму. Їх повністю відновили у 1989-му. Підтримують тут і стару традицію. Від дня заснування Макаріївський храм вважався церквою-школою. Ось і зараз тут діє Всеукраїнське православне педагогічне товариство.
Ми будуємо недільну школу при нашому храмі, де буде домовий храм Григорія Побідоносця. Це теж відновлення деякої справедливості до цього місця, де ми знаходимося, адже вона по-древньому називається не Татаркою, а Юрковицею.
У святковий день у Макаріївському храмі велелюдно. Сюди стікаються віруючі з усіх районів столиці. Світлана приїхала на літургію з Троєщини. Найперше вклоняється іконі святого Макарія. Згодом розповідає, ходить сюди вже 18 років. Порівнює Свято-Макаріївський храм з рідним домом.
Я прихожу, и у меня такое ощущение, вот я всех люблю, и меня все любят. И это так замечательно, когда вот ты приходишь в такой вот, ну, тем более в том мире, в котором мы сейчас находимся, агрессии, в мире какой-то вражды, и вот ты приходишь здесь и отдыхаешь сердцем, душой.